В ефірі новини. Дивіться у випуску. Всесвітній тиждень імунізації. Попередь, захисти, зроби щеплення. Ізмаїльські рятувальники провели День цивільного захисту. В Ізмаїлі збирали донати на турнікети для військових. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю! Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на друге травня орієнтовно такі. Близько сто дев'яносто одна тисяча чотириста двадцять осіб особового складу, три тисячі сімсот один танк, сім тисяч сто дев'яносто три одиниці бойових броньованих машин, дві тисячі дев'ятсот тридцять артилерійських систем, п'ятсот сорок чотири реактивних систем залпового вогню, двісті дев'яносто вісім засобів протиповітряної оборони, триста вісім літаків, двісті дев'яносто чотири гелікоптери, дві тисячі чотириста сімдесят сім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дев'ятсот сорок сім крилатих ракет, вісімнадцять кораблів, п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят одна одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, триста шістдесят одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян України для формування стрілецького батальйону зе ес у «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. В Ізмаїлі минулого тижня відбувся регіональний старт програми «Румунія-Україна дві тисячі двадцять один – дві тисячі двадцять сім» та її інформаційний захід, присвячений можливостям фінансування транскордонних проєктів в прикордонних регіонах. Програма працюватиме у галузях охорони здоров'я, освіти, туризму, культури, пристосування до кліматичних змін і менеджменту кордонів. Грантове фінансування Європейського Союзу через програму буде доповнене національними внесками. Фінансування зможуть отримати проекти, які приносять користь громадянам прикордоння. Ізмаїл став першим українським містом, де стартувала програма. Як неодноразово підкреслювали румунські партнери, Ізмаїл довів, що є надійним партнером, з яким можна навіть в умовах повномасштабної війни співпрацювати за проектами, що фінансує Є С.
двадцять четвертого квітня розпочався Всесвітній тиждень імунізації. Його щороку проводять в останній тиждень квітня, аби нагадати про важливість щеплень для захисту людей, а особливо маленьких дітей від інфекційних хвороб. Докладніше дивіться у сюжеті.
З двадцять четвертого по тридцяте квітня проходив Всесвітній тиждень імунізації. Його мета – нагадати про важливість щеплень для захисту від хвороб людей різного віку. Здоров'я українців залишається найважливішим пріоритетом країни, і дотримання календаря щеплень відіграє в цьому ключову роль. Вакцинація – це єдиний спосіб захиститися від потенційно смертельних недуг і можливість уникнути додаткових навантажень і на здоров'я громадян, і на систему охорони здоров'я загалом. Щороку вакцинація рятує два-три мільйони людей у всьому світі від небезпечних захворювань та щороку запобігає півтора мільйонам летальних випадків унаслідок інфекційних хвороб.
Вакцинація – це введення антигенного матеріалу з метою створити імунітет до хвороби, який запобігає зараженню або послаблює його негативні наслідки. Найчастіше на небезпечні інфекційні захворювання хворіють діти.
Вакцинація – це простий, безпечний та дієвий спосіб захисту від інфекційних захворювань. Пам'ятайте, що невакциновані або не повністю вакциновані діти є у небезпеці.
Вакцинація проти більшості інфекцій проводиться у віці до півтора років. Дитину слід захистити від інфекцій до того, як вона почне активно контактувати з іншими дітьми у дитячому садку або на майданчику. Чим більше дитина, яка не отримала щеплень, спілкується з іншими дітьми і дорослими, тим вищим є ризик інфікуватись і захворіти.
В Україні всі діти мають обов'язково отримати щеплення проти десяти захворювань – туберкульозу, поліомієліту, дифтерії, кашлюка, правця, кору, гепатиту Б, гемофільної інфекції, краснухи та епідемічного паротиту. Вакцини від цих хвороб безоплатні, їх закуповують державним коштом. Для всіх дорослих потрібно кожні десять років поновлювати щеплення від дифтерії та правця.
У нашій країні передбачена обов'язкова вакцинація дітей проти десяти найбільш небезпечних інфекційних хвороб, таких як туберкульоз, коклюш, дифтерія, правець, поліомієліт, гепатит Б, гемофільна інфекція, кір, краснуха, паротит. Дорослі вакцинуються проти дифтерії і правця.
Також важливо й робити профілактичні щеплення, адже завдяки імунізації припинилися спалахи таких хвороб, як чума, віспа, поліомієліт, холера та інші.
Вакцинопрофілактика є найбільш ефективним способом запобігання інфекційним хворобам у дітей в світі. Завдяки проведенню щеплень вдалося зупинити епідемію натуральної віспи, розповсюдження поліомієліту, дифтерії та інших важких інфекційних захворювань.
Водночас переривання планової вакцинації відповідно до національного календаря профілактичних щеплень навіть на короткий період підвищує ймовірність спалахів інфекцій і захворювань, які попереджає вакцинація.
Інфекційні хвороби дуже небезпечні, можуть викликати ускладнення, інвалідність, а деякі смерть.
Вакцинація потрібна для захисту вашої дитини.
Якщо у вас виникли питання стосовно календаря профілактичних щеплень, звертайтеся до педіатра або за адресою вулиця Шевченка, вісім. Лікарі з радістю нагадають про важливість вакцинації та нададуть детальну інформацію про національний календар профілактичних щеплень.
За додатковою інформацією або якщо у вас виникли питання щодо щеплення вашої дитини, зверніться до вашого педіатра або за адресою вулиця Шевченко, вісім до дитячої поліклініки.
Сьогодні в умовах війни імунізація є питанням національної безпеки, оскільки здоров'я українців усіх разом і кожного зокрема залежить від рівня охоплення щепленням в країні. Ніхто не повинен померти від хвороби, яку можна попередити вакциною. Пам'ятайте, що зробивши щеплення, ви захищаєте своїх дітей від інфекційного захворювання, а відмовляючись від вакцинації, ризикуєте здоров'ям та життям. Тож робіть щеплення вчасно та будьте здоровими. Катерина Кисельова, Теодор Христів для програми новин.
Фахівці Ізмаїльського районного управління Г У Д С Н С України в Одеській області провели День цивільного захисту для школярів та персоналу гімназії «Стежинка». Подробиці розкаже наш кореспондент.
двадцять сьомого квітня фахівці Ізмаїльського районного управління РУГУ Д С Н С України в Одеській області провели тактико-спеціальні навчання «День цивільного захисту» для школярів та персоналу гімназії «Стежинка». Для школярів та їхніх викладачів був проведений теоретичний курс з реагування на пожежі, повітряну тривогу, підозрілі предмети та вибухівки та використання вогнегасника.
Вогнегасник – це первинний засіб пожежогасіння. Чому він первинний? Тому що він є дієвим на первинних стадіях пожежі. Якщо пожежа триває більше чотирьох хвилин, ми вогнегасником не користуємося.
У практичній частині фахівці Д С Н С відпрацювали ситуацію, за якою у будівлі закладу освіти сталася пожежа. Були евакуйовані люди, але декілька осіб евакуюватися не змогли. За допомогою драбини рятувальники дісталися другого поверху та евакуювали постраждалих. А використання дихальних засобів дозволило пожежникам прокласти ланку для гасіння пожежі і винести на ношах постраждалих. Після цього рятувальники продемонстрували технічне оснащення спецтранспорту для пожежогасіння. Крім того, на практичній частині у кожного бажаючого була можливість відпрацювати гасіння вогню, використовуючи вогнегасник. Для цього були створені осередки умовної пожежі, а кожний присутній мав змогу потримати в руках порошковий вогнегасник та скористатися ним, загасивши умовну пожежу.
У нас відбулося дуже цікавий і корисний такий захід, і допомогли нам дуже, і велике дякую представникам Державної служби надзвичайних ситуацій, бо вони на практиці показали діткам, як діяти під час пожежної небезпеки.
Сніжана Щербина, Теодор Христів для програми новин.
Днями біля входу в Ізмаїльський центральний ринок відбувся благодійний концерт, головною метою якого став збір коштів для військових, які перебувають на передовій. Цього разу збирали донати на турнікети для військових. Докладніше дивіться у сюжеті. Днями біля входу в Ізмаїльський центральний ринок відбувся благодійний концерт. Його організаторами стали представники волонтерського руху «Ізмаїл для З С У» спільно з обласним центром національних культур.
Мы обратились к областному центру национальных культур Георгию Челику за помощью в проведении концерта с целью собрать деньги на эти нужды. И вот сегодня, воскресенье, наши местные исполнители, областной центр национальных культур, они откликнулись. Они, кстати, всегда откликаются с готовностью на наши просьбы и пришли, вот проводят сейчас концерт.
З початку е, війни працюємо з волонтерськими центрами, а також підтримуємо наші Збройні Сили України. Е, в прошлому році ми більше шістдесяти е, концертів дали для наших воїнів, прикордонників, Нацгвардії, тероборони.
Головною метою заходу став збір коштів для військових, які перебувають на передовій. До волонтерів звернулися бійці сорок першої бригади і попросили допомогти в придбанні турнікетів. Оскільки вони коштують недешево, було ухвалено рішення організувати збори. А щоб їх прискорити, провели ще й благодійний концерт.
К нам поступили два запроса. Это очень срочные запросы. Нужно э, приобрести э, двадцать э, турникетов хорошего качества для ребят из сорок первой бригады. И э, ребята, которые находятся под Бахмутом, это пятьдесят шестая бригада, эвакуационный взвод, им срочно нужны покрышки на ЗИЛы. Э, на настоящий момент их машины не могут выезжать, потому что порваны все покрышки.
Майже три години мешканці насолоджувалися прекрасними голосами місцевих вокалістів, які виконували патріотичні пісні про мир, героїзм наших воїнів і наближення перемоги.
А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер, вільний вітер, а у нас море, чорне море, а у нас квіти, сонця, квіти, вічна ця земля.
Перший цвіточок, то рідний батенько, хорошенько цвіте.
Зорі зелена, я тополя біля клена, наречена зоряна його. На горі
Зелена, я тополя біля клена, наречена зоряна його.
Люди, що проходили повз, зупинялися, слухали артистів із завмиранням, переживаючи кожну історію, описану в пісні. Охочі задонатити кидали кошти в спеціальний бокс.
Несмотря на то, что враг упорный, наглый, бессовестный, уничтожает наши города и села, мы должны все вместе сгруппироваться всем народом и встать на защиту нашей Родины.
Мы обращаемся ко всем жителям города активно участвовать в сборах. Эти деньги, которые собираются, они нужны не нам, они нужны нашим ребятам, нужны тем, которые сейчас находятся на линии огня, защищают нашу независимость, нашу свободу. Это те ребята, благодаря которым престиж Украины на настоящий момент поднялся на такой высокий уровень. Поэтому мы призываем всех активно участвовать и поддерживать наших воинов.
Загалом під час благодійного концерту було зібрано дванадцять тисяч сімсот тридцять шість гривень. На ці кошти волонтери закуплять турнікети і відправлять бійцям на передову. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. У неділю тридцятого квітня в Ізмаїльському палаці спорту відбувся перший етап обласних спортивних змагань «Рухайся до перемоги». В змаганнях взяли участь сім територіальних громад півдня Одещини – Саф'янівська, Кілійська, Вилківська, Гренійська та Суворовська громади, а також представники Ізмаїла та Ізмаїльської районної військової адміністрації. На спортсменів чекали змагання з семи видів спорту – волейболу, футзалу, настільного тенісу, шахів, шашок, гирьового спорту та дартсу. Змагання видались вкрай запеклими. Спортсмени до останнього боролись за право бути першими. Проте в загальнокомандному заліку почесне місце посіла команда Саф'янівської сільської територіальної громади, друге – команда Суворівської громади, а третя – команда Ізмаїльської районної військової адміністрації. У понеділок, першого травня, поліцейським офіцером Саф'янівської громади спільно з представником єгерської служби під час патрулювання озера Ялпух в рамках відпрацювання операції «Нерест» біля села Озерне було виявлено та затримано особу, яка займалась незаконним виловом риби за допомогою забороненого знаряддя тризубця. Відносно правопорушника державним інспектором водного патруля складено адміністративний протокол за частиною четвертою статті вісімдесят п'ятої КУпАП. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень сорок шість копійок, продати за тридцять сім гривень дев'яносто п'ять копійок. Євро купівля сорок одна гривня дванадцять копійок, продаж сорок одна гривня шістдесят шість копійок.
Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу третього травня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-східний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ять-сім градусів тепла, вдень вісімнадцять-двадцять. В Одесі хмарно з проясненнями. Вітер змінних напрямків два-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі десять-одинадцять градусів, вдень чотирнадцять-п'ятнадцять градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі Ізмаїл ТВ Онлайн та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.